Двох рибалок, які провалилися під кригу, врятували у Вінниці. Чоловіки, незважаючи на крихкий лід, наважилися вийти на став, і цей екстрим завершився б трагічно, якби крики про допомогу не почув перехожий. Репортаж із Вінниці.
Віталій та його товариш Михайло дякують бійцям Де Ес Ен Ес за врятовані життя.
Наші спасителі. Дякую вам щиро, щиро. Бо якби не ви, то нас не було.
Обидва пенсіонери вже оговталися від пережитого. Днями, попри плюсову температуру, чоловіки подалися на риболовлю на місцевий став і провалилися під кригу.
Я так плечима розвернувся, ногою махнув бах, і мене викинуло на лід. І я думаю, що крутитись чи повзти. От, так, думаю, а ну попробую повзти тільки раз, один зробив такий повзок, і оп, і опять провалився. І все, я вже сили тіраю.
Це кадри рятувальної операції. Пенсіонерам тоді пощастило. Біду вчасно помітив перехожий і зателефонував рятувальникам.
Проходив, побачив, що один провалився, другий побіг тягнути його, теж провалився.
Рибалок передали медикам швидкої. Добу чоловіки провели в реанімації. Та нині обох уже виписали з лікарні.
Побачив, що хлопці стоять наверху там. Ну а потім вже кажу, ну це вже все. Вже я не міг держатись і вже пішов під них.
Цю зустріч із бійцями Де Ес Ен Ес організувала дружина пана Віталія. Жінка каже, завжди відмовляла чоловіка від зимової риболовлі.
Ми все время за це сваримося. сорок п'ять років прожили і кожен рік прошу, не йди.
Та, зізнається пенсіонер, азарт завжди брав гору.
Зима інтересна, бо ловиш такою маленькою удочкою з цим кивочком, а попадає карась з цією удочкою, ви знаєте, як приємно.
Та після такої екстремальної пригоди рибалки обіцяють обмежити своє хобі.
Саме краще ходити на літню рибалку.
Ми, ми вже так з ними рішили, що тільки на літню.
У службі порятунку нагадують, виходити за плюсової температури на лід не варто.
Саме краще це бути вдома з сім'єю, грітися на кухні з теплим чаєм. Але вже якщо, ну, виходити на лід, <clears throat> то в першу чергу провірити товщину льоду.
Необачність може коштувати життя. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «ІНТЕР», Марафон. Єдині новини.